Тож, вітаю! Сьогоднішній наш яскравий челендж буде про час готування. Раз уж так мене це наштовхнуло в останні дні. Давайте будемо готувати цікаво. Будемо готувати Сальвадор Сан Габріель, але він по смаку як ця Руанда. Дуже крута, до речі. Мені дуже заходить, тож рекомендую. Червоне яблуко – це смак, який завжди буде крутий у вашій чашечці. То, наразі я свою кавку буду готувати 20 грам. Єдине, що я буду робити екстремальні різниці у часі, то 18 секунд буде, або 28. І буде ж дуже цікаво. І, до речі, ви можете такі експерименти повторити на своїй кавомашинці. Не звертайте дуже увагу на те, що це буде різний об'єм. Чесно кажучи, краще попити 30 мл смачної кави, ніж сьорбати, скажімо так, 70-80 мл несмачної ріденької. Але загалом так буває, що при правильних налаштуваннях, які вам подобаються, 80 мл у вас виходить дуже крутезної кави. Тож пробуйте різні налаштування, міняйте помоло, ставте його в більшу сторону, і тоді за звичайний час ви отримаєте більшу порцію кави, і, можливо, вона вам сподобається. Бо я так люблю насправді велику порцію, щоб попити, посмакувати і менше було гіркоти. Тож давайте вперед, все нагріто, все готово. Запускаю кавоварку, поставив її на Wi-Fi розетку. І тепер вона в мене запускається з телефона, коли Wi-Fi розетка працює, а вона глючить, вона постійно втрачає Wi-Fi. Ну таке, коротше, Китай є Китай. От, ну спробувати цікаво, тобто коли кавоварка у вас запуститься і нагріється, коли ви схочете. Ну таке. Так, тож давайте починаємо наші експерименти. Кавоварка в нас нагріта, давайте ближче. 96 градусів. Кавомолочка завантажена. Що нам лишається? Затарувати наші ваги. Що ми успішно і робимо. Оп. І дивимося на помол, скільки нам намеле кавомолка. Нагадаю, в мене сито 22 грами ВСТ. Замовив собі Пулман, сито німецьке, то буде ще крутіше. Вони приїдуть колись то там. О, маємо 23 грама. Трохи перемішуємо нашу кавку. Дістаємо рожочок і засипаю туди, но в мене одна рука вільна, тож ставлю телефон. Ось очки наше ситечко. Засипаємо сюди кавку, чи вам видно, а вам не видно. Ну і давайте отут, щоб було гарно.
Так. Тепер рівняємо наш рівень. І обов'язково левелером вирівнюємо, щоб наша таблетка була горизонтальна. Так, ситечко. Давайте першу чашку будемо 18 мл варити, бо кавоварка та гаряча. І 18 мл ця надвисока температура всієї системи дуже допоможе максимально розкритися. Так, таруємо ваги. Запускаємо час готування. І вперед. Так, одну секунду я прозівав, скажімо так, швидше натиснув. То давайте, в нас буде 19 секунд. І подивимося на наш результат. Давайте навіть 20, бо тече дуже повільно. 19, 20, 30 мл, можна сказати, за 20 секунд. Майже класичний рецепт еспресо по об'єму, звісно. Крутяк. Повторюємо наш опит з наступною порцією кави. Таруємо ваги. Засипаємо наші 20 плюс-мінус грамів, бо моя кавомолка, вона, ну, майже ніколи не попадає в постійні значення. Ну, сама технологія така. Це кавомолка розрахована на велику кав'ярню. От, 19,3 наразі. От. І кава в бункері. От, 26. Буде цікаво. Давайте 26, на тому ми і зупинимося. Так, тож вперед засипаємо в ріжочка кавку. Теж намагаємося її вирівняти максимально рівно. Так. Темперуємо. І ми готові до готуваннячка. Ситечко. Трохи пролива. Чашечку таруємо ваги. Налаштовуємо фокуса. І вперед. Так, ну наразі ми зробимо 28, бо 30 це все ж не моє і було б too much. А 28 я, в принципі, з задоволенням смакую секунд. І, до речі, ви для себе побачите повну різницю в об'ємах. Нагадаю, там було 28,5 щось. А наразі у нас 27, 28 секунд, 63 грами. Опа. Дивимося. Оп. Так, візьму зараз стаканчик ще з водичкою і підемо на вуличку смакувати. У нас смакується наша 18-секундна.
Ну, ви знаєте, дуже насичений смак якийсь. Він настільки потужний, що його навіть щось забагато. Не дуже розумію. Можливо, висока температура дала свої отакі відтінки, але цю каву хочеться розбавити водичкою. Тут не відчувається якихось яскравих сегментів, акцентів. Таке відчуття, що придбав еспресо десь в кав'ярні в якійсь. Дуже потужна кислинка, насичена гірчинка. Але каву не дуже приємно пити, чесно кажучи. Ну, дивіться, навіть короткий час виходить, не рятує від невеликого об'єму. Тобто, якщо у вас невеликий об'єм кави, ви все ж таки всі ці речовини отримаєте дуже концентровані і може бути занадто. Для мене занадто. Давайте пробуємо 29-секундну кавку. 29 секунд, але великий об'єм. О, оце моє. Як на диво, не дивлячись на великий час, кава стала значно легшою. Оці надпотужні акценти, які були в невеликій порції, тут явно погашені. І кислинка менше, і вона приємніша. Тут вона фінік, слива, виноград, щось от такі сторони. О, як гарно. А якщо так сьорбати, як професійно, скажімо так, щоб всі ваші рецептори у роті відчували всі смаки, то виходить дуже смачно. Це в нас навіть, можливо, якимись фруктами віддає. Але теж не дуже яскраво, скоріш все ж основний акцент фінік, виноград. Оце відчувається. І якась легка солодкість. Тобто ця порція, ця чашечка в нас, стаканчик, наразі нагадує якийсь цікавий сок високої температури з кавовою гірчинкою. Чого і треба від дорогої спешаліті кави, ми хочемо такі цікаві фруктові смаки, які приємно пити. І, до речі, цю чашечку хочеться випити цілком. А оту невелику, на жаль, певне, для еспресо все ж таки об'єм такий 30 мл з 20 грам, то дуже на любителя. Я не настільки любитель, мені подобається оця порція. Тож, дивіться, як гарно у нас вийшло. Ну, дуже смакує, звісно, якщо у вас вдасться. Давайте так, по цифрам. У мене було щось там коло 21 грама на 62 мл. Тобто 1 до 3. Спробуйте це співвідношення. Тобто, допустим, в автоматичній кавомашині, якщо у вас Меліта Нівона, давайте вона на великій закладці готує десь 13-14 грам, помножимо на 3, тобто виходить 40 мл. Це, в принципі, і є класичний Класичне налаштування кавомашини. Єдине питання, звісно, помола, а оце вже на ваш смак. Тобто закладка, допустим, 4 зерна, об'єм 40, хай буде 45 мл, це ми полишаємо, а помола спробуйте різного. І можна навіть написати, як у вас вийшло. Подякував би дуже. От, і мені здається, що вдасться підібрати суперкрутий смак. От я для себе підібрав. На ріжковій кавоварці, звісно, це трохи легше, але на автоматичній теж можливо. Тож, дякую за увагу, сподіваюсь, підказав вам цікавий шлях здобуття класного смаку від вашої кави. Дякую, до побачення.